Буває, і саме через пісні, чи то дорослих, чи то дітей, Дух Святий буває часто діє в зібранні і закладає нам свою волю. Разом з піснею, з мелодією закладає нам слово своє, пророцтво закладає, слово, яке буде нас тримати. І деколи, згадайте, по життю, деколи не знаєш, яке слово підібрати, фразу, і тут в молитві випливає речення з пісні. Так, буває таке, правда? Або цілий куплет. І так легко стає, Господь подав поміч, і ми знаємо, і Господь нам дає велике підкріплення через псалмоспівання. Ми, роздумуючи над величчю, силою божественною і впливом на нас, на нашу поведінку, на наш світогляд Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа, маємо заглянути в Євангеліє від Івана в 10 розділ. Мова йде про овець і про пастиря доброго. І по завершенні цієї мови Ісус Христос говорить ось такі слова, 17 і 18 тексти. «Зате Отець мене любить, що я кладу життя моє, щоб знову прийняти його. Ніхто не бере його від мене, а я віддаю його від себе. Маю владу віддати його і маю владу знову прийняти його. Таку заповідь прийняв я від Отця мого». Це завершення того, про що говорив Ісус, про овець і про пастиря. Пастир добрий покладає життя своє за овець. Але цей пастир навіть відрізняється в найкращому, в більшій степені від усіх добросовісних пастухів, які тільки є і чабанів у світі. Він абсолютно є іншого пастирства, тому що, покладаючи життя своє, віддаючи життя, він, виявляється, може знову набути його. Допустимо, що пастух, як бувало в житті Давида, нападає на отару хижак або декілька хижаків, і він бореться і може навіть досить постраждати, правда, цей пастух, якщо не зможе відігнати.
А тут Ісус кладе за безпеку, за щастя, за мир і за майбуття цієї отари життя своє, але каже, що я можу життя віддати і маю владу то саме життя придбати знову. На перший погляд для мене це було так: хочу, не хочу, можу, не можу. Але використовується слово «влада». Він уповноважений звершити саме те, на що він посланий був. І тому він получив повноту влади для звершення цієї праці. І він напряму говорить, що я маю заповідь від Отця, а якщо він отримав заповідь, відповідно, і отримав повноваження для виконання цієї заповіді, засоби усі отримав. І ми бачимо, що він використав весь потенціал, який в ньому був, потенціал Сина, потенціал Сина Божого, потенціал Сина Людського і Бога, для того, щоб звершити те, що, як апостол Павло каже, ніхто, ні кров овець, биків, волів, козлів не могла звільнити людину в совісті, не могла від гріха. Але саме оця жертва віддавання свого життя заради вас і мене стало підґрунтям для наступного етапу знову прийняття життя. Ніхто з людей такого не може зробити. Нікому не дано під силу мати владу знову прийняти життя. Коли ти його перед тим віддав, ти помер, але ти маєш владу знову його прийняти. Це дивовижно. Це неможливо витлумачити так, як би, можливо, ми хотіли би сьогодні розкласти по полочкам. Ми можемо тільки прийняти це слово вірою. Сьогодні ми згадаємо ще один текст, коли прийшли послані, щоб забрати Ісуса, і вони, слухаючи Його слова, були самі в якійсь степені вражені тим, як Він говорив, бо відрізнялася Його мова від книжників і фарисеїв, Його наука відрізнялася від науки хитрих людей, лукавих людей, підступних людей. І тому, чому ви не привели його? Та ще ніколи так людина не говорила. Але євангелист каже, бо він говорив не так, як книжники і фарисеї, а той, хто має владу А що ж там такого було у тій мові? Як часто в нашому зібранні братами, пасторами, проповідниками нагадується, він сам був Словом. В одному з розділів написано: ось іде князь світу цього, Ісус Христос каже, але в мені нічого немає. Ось коли він в нас нічого немає, сила слова має значення. Пригадаєте, брати і сестри, коли сотник, в якого був слуга хворий, послав людей, сказавши: я недостойний прийти, щоб ти прийшов в дім мій, але я людина є військова, і я знаю силу слова. Особливо силу слова від людини, яка має владу. І ось він каже: я признаю тебе як людину, яка має владу, щоб зцілити мого слугу. Скажи тільки слово, і слуга мій буде оздоровлений. Він його признає вищим за свого начальника. Він признає вищим за тисячоначальника, за командувача корпусу легіону. Він признає його вищим за імператора римського. Бо імператор Риму на той час не міг сказати «будь здоровий», і людина ставала здоровою. Хочу, щоб ти очистився, і людина ставала чистою. Ніхто не міг тоді так говорити. І тому ключ до цієї влади – це є повноваження від Господа, план Божий і дотримання себе непошкодженим від впливу цього світу. Ось іде князь світу, він мав на увазі сатану, але в мені немає нічого. Давайте роздумаємо, як ми легко можемо втратити повноваження і владу, якщо ми маємо як дітей Божих. Дивіться, у нас написано, а всім, що Ісуса Христа прийняли, їм владу дано бути дітьми Божими, що вірять в імення. Знову про владу іде мова. Фарисейка, якою владою ти це робиш? Питання і сьогодні є актуальне. Влада. Всі хочуть володарювати. Президенти, командувачі, начальники на роботі. Кожен хоче. Але є справжня влада, духовна влада, яка походить з неба.
І неможливо на себе взяти ту владу. Скільки би тебе себе не вдягав у священичий одяж. Як казав Ісус Христос, вони спеціально роблять ритуали відповідні, щоб показати людям себе як ті, які мають владу. Тобто вони відрізняють себе від людей, показуючи, що вони є інші. І тобто надаючи собі додаткового авторитету і статусу. Але хіба вони мали владу? Не мали. Сини первосвященника Скеви з дій святих апостолів задумали ім'ям Павловим вигнати демона. Демон сказав: Христа знаю, тобто я признаю над собою його владу. І Павло мені відомий, тобто я так само признаю, що Павло наді мною має владу. А вони яку відповідь отримали? А ви хто такі? І ось питання влади. Діти Божі повинні мати владу, але влада тратиться в два щота. Ісус Христос сказав про сатану, що це є батько брехні. Коли він говорить неправду, він говорить своєю рідною мовою. Ось тут, на мою думку, багато християн втрачають владу. Коли мені дитина говорить, і ми часто бачимо, коли дитина нам говорить неправду, я застерігаю: синок, ти розумієш, що коли ти мені говориш неправду, це не є від Бога. Біблія каже, що неправду говорить сатана, і він привчає людей до цього. До кого ти хочеш бути подібним? І серце дитяче починає активно, і думки починають працювати. І не хочеться, хто справді хоче себе берегти, той береже себе від неправди. А це такий гріх, на який ми часто не звертаємо увагу. Я маю владу віддати життя і владу знову його прийняти. І багато християн, втрачаючи владу, навіть не хочуть повернути її собі. Вони готові спектакль робити, як багато церков, які втратили владу, вони сьогодні в золотом шиті, фресками, мозаїками, дорогоцінними утвар'ю всією. І там є ціла служба. Для чого? Для того, щоб показати, хто має владу. Мені сподобався один вислів одного православного священника Сирійської церкви, він сам в Америці жив, він зараз помер. Він вже відійшов у вічність, і він говорив таку цікаву річ. Я покаявся в П'ятидесятницькій церкві.
І церква була такого рівня, що вони не знали, як той демон називається, яка класифікація там демонічних сил, бісів там. Вони нічого про це не знали. Але коли вони наказували їм, вони виходили. Тобто та церква мала владу. І Христос каже, ось даю вам владу наступати на всяку демонічну силу. Він дає владу. Християнин і християнка, брате мій і сестро, що ми зробили з нашою владою? Чи пекло нас знає як своїх і кандидатів на зустріч? Чи пекло лякається нас, як той одержимий казав, Христа знаю, і Павло мені відомий. Чи там знають Марію? Чи там знають Івана, Максима, Дениса, Стефанію, Ірину? Чи там тремтять від тих імен християн, які не втратили владу, бо вони сини Божі і дочки Господні? Можливо, не тема сьогоднішня, не Воскресіння, але це напряму впливає на наше майбутнє Воскресіння і зустріч з Ісусом. Тому що всякий гріх, неправда є гріх, всяка неправда. Вона є різноманітна. Її можна замаскувати, підмалювати, підмарафетити, загорнути в що завгодно. Але вона залишиться смердючою, тлінням від неї буде смердіти до кінця життя, поки не позбавимося і не сповідаємося від неї. Від неї буде завжди трупний запах від неправди. І ми на неї так легковажно часто. Ну що ж то таке? Але Ісус Христос сказав, я є дорога, правда і життя. Мені Ісус ще ніколи не збрехав. Отець Небесний все, що обіцяв, все виконав. Чи це сказано в Писанні, чи це сказано мені особисто по відкриттю, чи через пророка.
Я не отримував ще неправдивих обіцянок. І тому я дивлюся сміливо в майбуття і кожному хочу побажати в цей недільний день. Відкиньмо усе те, що від лукавого, від нечистого, від того, який сьогодні бажає, щоб наша влада була втрачена. Я слухав інтерв'ю одного чи то ворожбита, чародія, бувшого, колдуна, навіть можна так сказати, якого Господь врятував дивним способом. І він сказав, що християни часто не розуміють, яку вони владу мають. Насправді, яка є влада у християнина? Але вони не вміють часто нею користуватися і правильно застосовувати. І це не стоїть тільки питання вигнання демонів. Не тільки в цьому. Вона настільки широка і широкого спектру. Я вам приведу простенький приклад, можливо, він буде для вас, можливо, трошки незрозумілий, але в моїй регентській практиці був такий випадок. Сила слова. Я би хотів сказати силу слова. І цей приклад я хочу, щоб ви не застосовували до всіх і не взяли його на озброєння. Але цей випадок мені був прямо по ходу репетиції однієї, давніше вже це було. Розспівую хор і не можу розспівати його. Ну, хто знає, що таке розспівка хору, це є налаштування нашого організму і голосового апарату на спів. Тобто спортсмени мають розминку, так, для того, щоб виконувати відповідні спортивні завдання, а співаки повинні мати розспівку для того, щоб було так само підготовлене. І я не можу нічого добитися. Я бачу, що нам треба рухатися вгору, ми не можемо. Ну, щось таке сталося. І я використовую текст священного писання, браття і сестри. Особливо то було чомусь з сопрано зв'язано. Ну не будьмо такими, як Писання каже, що вимита свиня далі в своє болото лізе. Я тільки то сказав, хор почав інакше співати. Я не кажу, що ми маємо тим постійно так користуватися. Є простенький спосіб. І, здається, непопулярне слово, але воно вплинуло на свідомість і на вміння керувати своїм тілом в цей момент. Я не використовував цей спосіб ніколи після цього. Тому що це був на той момент. І воно влучно, і ніхто не образився, бо воно було до теми, воно було до тіла.
Ми можемо пригадати багато випадків, коли влада людська, чи це в негативному, чи в позитивному, виявлялася. Тому Ісус Христос дав нам заповідь не проклинати, а благословляти. Є дуже злим звичаєм, коли педагоги, а я, на жаль, зустрічався з такими, і зараз вони є такі педагоги, які можуть своєму студенту в музичному закладі сказати: ти тупий. Як можна сказати це? Це недопустимо, так? Навіть якщо він щось не вміє, там, не встигає, або що, ніколи. Це є свого роду обмеження. Людина ставить обмеження, і вона має владу на це? Має. Воно буде діяти? Буде діяти. Дитині не можна ніколи казати, ти нездалий, ти такий, ти сякий, і можна ще розказувати, як сьогодні і часто використовують. Пустий, і вже не хочеться просто ці слова нагадувати за кафедри. Тому що влада має слово, має владу. І воно має на збудування або на руйнування. Чим відрізняється єврейський народ від багатьох народів? Вони вміють формувати в дитині особистість. І коли відомі є оповідання, як єврейські мами в Одесі виховували своїх дітей, то коли видатного, по-моєму, піаніста мама викликала з моря, каже: синочок, лауреат міжнародних конкурсів такий-такий, вийди сюди, мамочка тебе кличе. Він ще ніхто не був, а вона вже його називає лауреатом міжнародних конкурсів. Тобто вона бачить в ньому потенціал, вона працює на це, і вона ніколи на нього не сказала таке слово, яке ми можемо часто почути від батьків в сторону своїх дітей. Ісус Христос сказав: життя і смерть у владі. Знову ж таки слово влада. У владі язика. Соломон каже, що від язика полягло більше, ніж від меча. І ми не надаємо тому значення, що ми маємо владу І тому дитина Божа, владу, яку вона отримала, вона застосовує на збудування, на добро, вона використовує на підняття, вона використовує на те, щоб той, хто хромає, перестав хромати, що хто погано бачить духовним зором, перестав погано бачити, в кого поганий слух, налагодити слух тій людині, бути в поміч роду людському, а не з потичкою, занозою або таким, який, навпаки, від якого будуть шарахатися люди. Тому Ісус Христос нам сказав: «Я кладу життя моє, щоб знову прийняти його. Ніхто не бере його від мене, а я віддаю його від себе. Маю владу віддати його і маю владу знову прийняти його». Ми маємо владу служити Богові тим даром, який ми отримали. Діточки можуть співати, хтось може грати, проповідувати. Скільки, я пригадую, наші брати під час реставрації цього храму доклали своїх старань, вмінь, які вони отримали від Господа. Скільки було роботи корисної зроблено руками людськими, це не ангели робили. Але кожен, що вмів, то робив і будувався, відновлювався, вірніше сказати, храм Божий. І так само всюди. Тому хто бажає служити Богові, хто бажає йти за ним, він обов'язково отримає владу на своє служіння. І ця влада буде споряджена з одним ще даром мудрості, без якого неможливо владу проявляти. Ви ж знаємо, є такі люди, якщо ми візьмемо навіть земних начальників, так, які мають владу, мають посаду, а не мають мудрості на ній бути і щось добре робити. Тому має бути до влади обов'язково мудрість. І її треба просити в Господа. Щоби навіть такий армійський старовинний є вираз: хочеш повелівати – научись повиноваться. Хочеш наказувати комусь, щоб він робив те-то і те-то, навчися спочатку сам послуху. І в цьому є велика мудрість. Послух Господу такий самий, як був в Ісуса Христа.
Влада. Якою владою ти це робиш? А Ісус Христос в останніх сторінках Євангелія від Матвія сказав такі слова: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Сьогодні люди відчувають владу різноманітних сил. Військові відчувають владу знарядь, сили протилежної. Чоловік відчуває силу і владу дружини, дружина відчуває владу чоловіка, діти відчувають, начальники, підлеглі. Так? Всі ми маємо стосунки з владою в тій чи іншій сфері, степені навіть. Але тільки влада, яка має любов і мудрість, і посвяченість, вона буде корисна для церкви і для суспільства. Тому я би хотів подякувати Господу за всіх, хто служить Богові так посвячено, як сказав це Ісус, я маю владу віддати своє життя. І я його віддаю. І кожен християнин, хто любить Господа, віддає своє життя на служіння Богові. І потім він прийме його. Обов'язково прийме з рук Господніх, коли буде день підхоплення церкви і воскресіння з мертвих праведних, тих, які в Господі померли. Нехай серця наші, як сказав Ісус Христос, не лякаються і не тривожаться. Тривог багато, і лякливо, і чинників для лякливості є дуже багато. Але нехай вони не лякаються, серця наші. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Яке добре слово. Він не підведе. Влада на раменах Його. І це Ісус. Тому довірмося Йому в нашому житті. І хто забув, можливо, трошечки, що Він є всемогутній, і в Його обіймах з Ним рядом є безпечно і добре, то сьогодні треба нагадати про це. А хто ще не пішов цією дорогою, ми кличемо: обов'язково підіть і віддайте серця свої Господу на служіння. Він є Бог всемогутній. Він людині зле ще не зробив. Він Спаситель світу. Амінь. Будемо готові до молитви.